Доброго ранку, ми з Оклахоми. Тут у нас Катара їсть печиво. А хто не їсть печиво? <laughs> Сака не їсть печиво. Що таке? Що трапилось? Так, синочка прийшов з джиму і захотів сніданок, хоч у нас вже після першої години дня. Ну, думаю, ладно, що зроблю йому wrap з бейконом, яйцями. Так, коротше, дівчата, до нас малея приїхала. Дівчата <laughs> вмовили мене по крамницям. Я так хочу по крамницям ходити в передодень передодня Різдва. Це просто капець. Росі. Я хочу на суконьки подивитися тут. Не знаю. Хотілося б щось на Новий рік. Там це зелений дракон чи що там, коротше. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що можна одягати, що не можна на Новий рік. Ми ще з дівками знову в ресторані, типу, зустрічаємося. Так, це який розмір? Тю-тю. Коротше, дивимося. Так, черга тут така ж, як і в нашому. Великі черги, але я все ж таки не такий срач тут. Ну, теж, типу, не все класно, але у нас все ж таки, мабуть, народу більше проходить через нашу крамницю. Коротше, я щось своїх дівок не можу знайти. Ой, ці дівчата. Так, ми в Росі. Я вирішила приміряти платячка тут, так що буде показ мод. Так, перша сукня така. Я її точно брати не буду, вона мені туга в руках. Ну, якась я не закохана. Ну, таке. Так, друге плаття таке. Ну, це сидить норм. Вільно. У мене ще опції є інші. Нормально так. Так, це ще одне плаття. Таке воно. Ну, це, звісно, що не з тим, що я одягла під себе. Тут лосіни, такий лівчик виглядає. Ну, це, коротше, не під цю сукню. Ну, отаке.
Так, чергова сукня отака. І типу і прикольно, але от тут голе тіло. Не впевнена, чи я в тому статусі, щоб це показувати. Декольте тут. Воно, типу, і прикольно, і не зрозуміло. Ну так. Якби тут закрито було, я б себе впевненіше відчувала. Так, чергова сукня. Ну, це я вже себе зручно відчуваю в ній. Ну, теж знову щось інше треба під низ, але. <laughs> Скала каже, досить, мама, себе знімати. Чують, чують. Теж там щось приміряю. І останнє. Золоте. Ну, це більше на Новий рік, я так розумію, да? Ну, таке щось. Дуже прикольне.
I mean, I should have like the best genetics possible.
Кобейн? До нас прийшов Кобейн.
Ukrainian and then country good. Mm-hmm.
Там за цією торбою ховається Ромі. Коротше, намагаються вони
What?
дружити, але бояться один одного.
Oh.
Коротше, приїхали Анжелік Рік і привезли малого, ну, свого Кобейна. Ну, вони привезли, він у нас буде, а Рікі з Анжелікою будуть у мами Рікі. І сьогодні вночі, і завтра вночі, нібито, і в понеділок вночі. Так що 3 ночі у нас буде Кобейн, 3 ночі вони будуть у Рікіної мами. Кобейн в стресі. Ми були в магазині з дівчатами, і вони привезли Кобейна, і Кобейн обкакався. Коротше, їм прийшлося це стирати, там, ну, все прати і все інше, і його купати. Вони пішли, бо вони сьогодні планували піти в ресторан разом, потім кататися на ковзанках. А малий забіжав в кімнату дітей і просто прячеться там, просто ховається. Я думала, що він може буде себе зручніше відчувати, все ж таки до цього він у нас був.
Але він сховався під ліжком у дітей, і я його вирішила висунути і запхати до кімнати Джульєт, бо він, ну, типу, звикший там. Щось там тренька грає. Коротше, він <laughs> мене нагородив бабусю, блін. Yikes. Так що отакі діла, отакий у нас красавець. Так що поставила я там їжу йому і горщик його особистий. Я так думаю, буде він там ховатися. Коротше, я приїхала до Мурки, бо завтра буду зайнята і не встигну. Так що вирішила вже вечір, вже 9 година. Мурка <laughs> не знаю де, але зараз її все почищу, погодую і все інше. Вона була під ліжком у мами, тепер на вікні. Я тебе там погодувала, добре? Ну що, привіт. Я вже боюсь трогати котів, мене вже один освятив по носу. Ну, побачимось, мабуть, на Різдво. Пока! Так, яка людина скупляється в останній момент? Марина, Марина, як завжди. Коротше, вже 10 година, ну, вже початок 10 години. Я приїхала, ну, після мами, після Мурки. Приїхала купити шинку. Я досі шинку не купила. Обіцяла, що буде шинка у нас на Різдво. І Джулія така каже: "Мама, ти шинку купила?" Я кажу: "Ну, в мене є малий, невеликий шматочок, не нога". "Мама!" <laughs> Добре, кажу, куплю. Але я так розумію, що готувати я буду постійно. Коротше, завтра ми підемо в церкву зі свічками, там оце все таке. І потім Анжеліки Ріки будуть у нас на обід. На жаль, Джульєта це пропустить, вона буде працювати. Гейб встигає перед роботою, але ненадовго. На вечір я пригласила Ольгу з дітьми, і так як Рікі і Анжеліка не приходять з нами печиво робити, будемо з ними печиво робити, теж щось приготую. У мене от мама індик заробила, коли безкоштовну їжу давали, так що взяла. А на Різдво мене вимагають шинку, так що я кажу: "Може, на Різдво будемо просто релаксувати, будемо доїдати, що є". "Ні, мама, я хочу шинку". Коротше, Пішла скуплятися. Але дивіться, пусто. Пусто, якась музичка грає. Завтра, мабуть, буде все ж таки народ перед тим, як закриється, бо крамниця буде закриватися, зачинятися рано, то буде народ і черги. А я, бачите, спокійненько собі шопаюсь. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ранок передодня Різдва. Тут в мене курка, я її замаринувала. Замаринувала в такі приправи, якщо б я робила курку табака. Але я просто замариную, запечу, не буду смажити. Тут вже картоплю почистила, вона в воді стоїть. Коротше, повернемося, буду вже запікати, варити і все інше. Ми йдемо до церкви. У нас нема вечірньої служби, буде тільки ранкова. Вчора була вечірня, але ми йдемо сьогодні, тому що Рікі теж йде з Анжелікою, зустрінемось там. Доброго раночку. Ми їдемо до церкви. У нас дощ, прям злива. Вчора. А ну почекай. Вчора Анжеліка попрала цю будку, в якої вони перевозили, ну вона з матеріалу Кобейна. Він же ж там нашкодив, залишила на ганку. Коротше, ця будка вся мокра. Так летів дощ, що знову поправив її. Коротше, я їду з молодшими, з нами малея ми її запросила до церкви. <clears throat> Коротше, їдемо на кілька автівках, тому що Джулієті одразу після цього на роботу. Вона їде. Рікі з Анжелікою нас там повинні зустріти. Ну, я не чула нічого від них, але їдемо.
Hi, Joshua. Come on in, buddy. Thank you.
Так, я ще йде в свій клас.
Just leave it there.
Pick that up. Там вкусняшки дають. I don't know if you're allowed to take it in. Тут можна фотки. Які ялинки там гарні.
Oh, yeah,
You can make.
А, тут наліпки видають.
You can have both.
Okay, just grab it, baby. Let's go.
You got both?
Yeah.
You can have both.
There you go.
Merry Christmas.
Thank you.
Yes.
Anyone who might be new to Church on the Move, so if this is your first time with us, we actually have a free get for one giveaway. All you have to do is text the word new to 23101, and we send you that gift. Well, go ahead and grab a cup of coffee, find your seat, and we're going to get started shortly.
Анжеліка і Рікі нам зробили, зайняли місця. Ще Джуліет і Гейб не приїхали.
And the kids come from another side.
Another side?
Oh, they can, yeah, he can sit there.
Or where is he supposed to be?
Oh, he's kneeling. Oh, okay. Yeah, you can put him over here by the baby. Запалюємо свічки Адвенту і потім різдвяну свічку.
Only one strong enough to save. There's only one who overcame the grave. There's only one who's worthy of all praise. And in his hands, keys of death and hell. And in his name, a power that can heal. By his blood, our sins are washed away. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Wonderful Counselor, Almighty God. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Wonderful Counselor, Almighty God. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Wonderful Counselor, Almighty God. He is Counselor. He is Counselor. He is Mighty God. He is mighty God. He's the Prince of Peace. He's the Prince of Peace. The Omnipotent. The Omnipotent. He is wonderful. He is wonderful. He is radiant. He is radiant. The Almighty God. He is Counselor. He is Counselor.
In excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo.
And it's the most wonderful time of year. When every day overflows with love and Christmas cheer. Oh, 'cause God sent His only Son to save the world He so loved. And Jesus is the reason we celebrate. Ooh, I smell some cookies baking, gingerbread house will decorate. It's about time we'll celebrate. My favorite time of year is here. So down tonight, let it snow. It's time to party. Ready, set, go. It's Christmas time. Yeah. So let's take the lights and celebrate. Jesus saved the world. Christmas time. And behold him, born the King of Kings. Lift your voice. Oh, come, let us We adore you, Lord.
For a child will be born to us, a son will be given to us, and the government will rest on his shoulders, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace. There will be no end to the increase of his government or of peace on the throne of David and over his kingdom, to establish it and uphold it with justice and righteousness from then on and forevermore. And the zeal of the Lord of hosts will accomplish this. God sent the angel Gabriel to Nazareth, a village in Galilee, to a virgin named Mary. She was engaged to be married to a man named Joseph, a descendant of King David. He arose and he took the child and his mother and he re-entered Israel. When he heard, though, that Herod's son had taken over as king in Judea, he was afraid to go there. But then Joseph was directed in a dream to go to the hills of Galilee. On arriving, he settled in the village of Nazareth, fulfilling the words of the prophets. He shall be called a Nazarene. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. And this is the story of Christmas.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Will you sing O Holy Night with me? Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. And long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt his worth. Truly he taught us to love one another. His law is love, and his gospel is peace. And
Остання свічка репрезентує Ісуса.
Let's sing together. Silent night, holy night, All is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth.
Так, це вже Різдво, і просто я стільки позаписувала, що треба розділити серії. Так що на цьому я буду закінчувати, на цій ноті я буду закінчувати цей влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бабай. З Різдвом Христовим. Христос народився. Славимо Його!